Освіта проти таланту? Згодні чи ні? Якщо хочете дізнатися відповідь на це запитання, заходьте до нашої бібліотеки і беріть до рук книгу «Освіта проти таланту. Сила творчості» від інноватора та письменника Кена Робінсона. Як користуватися мозком? Чи не найдивовижніші розробки у галузях інформаційних систем, матеріалознавства та нейронауки лежать на перетині цих сфер. Сьогодні можна передбачити появу інформаційних технологій, змодельованих за принципом нервових процесів у мозку. Нове покоління комп'ютерів базуватиметься не на цифровому коді й кремнії, а на органічних процесах. Комп'ютери відтворюватимуть людські думки. Недавно я спілкувався зі старшим технологом однієї з провідних комп'ютерних компаній у світі. Наразі, сказав він, найпотужніші комп'ютери на землі мають таку ж обчислювальну потужність, як мозок цвіркуна. Не знаю, чи це правда, та й він сам не знає. У мене нема знайомого цвіркуна, а навіть якби був, то я б ніяк не міг визначити, що відбувається у його мозку. Мій співрозмовник мав на увазі, що навіть найпотужніші суперкомп'ютери – це всього лише бездумні калькулятори. Вони виконують завдання, які не під силу людині, але не мають власної думки про те, що роблять. Вони не думають у буквальному значенні цього слова. Так само літаки значно вправніше за нас літають на висоті 10 тисяч метрів, але даремно їх питати, якої вони про це думки, бо вони її не мають. Та все змінюється.